Привіт! Сьогодні покажу мій улюблений швидкий корисний сніданок лаваш з яйцями, зеленню та сиром. Готується за кілька хвилин, а смак просто неймовірний. Нам потрібно чотири яйця, один лаваш цільнозернового борошна, трохи сиру, томати, шпінат і зелень. Починаємо. Яйця збиваю та додаю спеції. Розігріваю сковорідку з невеликої кількості олії, вливаю яєчню суміш і відразу накриваю лавашом. Коли яйця схопилися, перевертаю, додаю сир, зелень, шпінат, помідори і складаю. Додаємо томати, шпінат, зелень, сир і складаємо навпіл. Трохи підсмажуємо з обох боків і все готово. Ось такий простий і смачний сніданок. Спробуйте і ви приготувати цей смачний лаваш на сніданок. А в коментарях напишіть, з якою начинкою ви приготували цей лаваш. Смачного!